Всім привіт! Скільки часу у нас було без відео, трішки стидно за це. Не буду довго виправдовуватись, чесно кажучи, не було сильно багато бажання, можливості знімати ці відео. Але сьогодні зібрався силами, нарешті взяв вихідний якийсь і приїхав вам зняти відео, розказати про підсумки 25-го року, що в нас було, як він проходив в загальному. Десь хто слідкує за нашими соцмережами в Тіктокові, хто дивився YouTube Shorts, YouTube Shorts це, до речі, хоч періодично трішки виходили. Ті знають, як у нас проходив рік, чим ми займалися, але сьогодні я от хочу саме з початку, з весни і до осені розказати, як в нас проходив, що ми від нього очікували, які результати ми від нього взяли. Так що сідайте позручніше, будемо розпочинати запис цього відео. Так що приємного перегляду в загальному. Значить, що народ в загальному, бачите, як на задньому фоні у нас паркуються, вчаться в автошколі люди, вчаться паркуватися, але сьогодні у нас відео не про те. Починався цей рік 25-й досить таки важко. Це наш умовно другий сезон у вирощуванні овочів. Ми набираємося тільки що досвіду. В загальному всі пам'ятають ті відео зі снігом в квітні, в травні місяці. Та тоді ми народ сивіли, дуже сильно сивіли, бо ми почали сіяти розсаду 24 березня. Це був висіяний наш перець, оскільки перець довго сходить і в відкритому ґрунті ми його вирощуємо. Щось так прийнялося за мірку садити його там до 25 березня. Народ, ми його висіяли. І, чесно кажучи, влітку ми зрозуміли, що це була помилка, бо якщо при гарному догляді перцеві рости досить таки недовго. В тому плані, що є тепло, є світло, розсада перцю виростає там до 45 днів. Ми орієнтувалися на термін до 60 днів і вийшло так, що там ті 60 днів пройшло, і перець нам ще перестояв набагато довше. Сіяли ми 25 травня, висадка в відкритий ґрунт відбувалася 5 червня. Тобто скільки? 5, 60 і 5, 70 днів перець у нас був в стадії розвитку розсади. Це досить таки довго. І виходить так, що він переріс, потім мав трішки багато болячок, мав потім поганий старт в відкритому ґрунті, бо погода нам не давала рости. Але що не зробилося, то зробилося до кращого. В загальному вся така наша ситуація була зі всією розсадою. Кавун у нас дуже сильно перехворів саме в початках розсади, що не дало нам майбутнього гарного результату вирощування кавуна. Але так, спойлерити, скажу, рік нам видався досить таки важким, але так як ми ще поки що умовно вчимося, то досить таки непогані результати ми з цього всього отримали. Єдине, що гарне у нас зі стадії розсади вийшло, це капуста. Ми її посіяли в 15 числах квітня, зробили висадку в перших числах червня, і вона дала досить таки гарний результат. Ну, що правда, всі ви бачили ціну на нашу капусту. І Немає слів про ціну на капусту. Хто пам'ятає відео, та я там прогнозував ціну на капусту біля 20 гривень, що вона буде триматися. Але, чесно кажучи, цього року нам вдалося реалізувати більше об'єм нашої капусти за ціною там 10 гривень. Розвозили по замовленням, на жаль, оптового покупця на капусту в загальному ми не знайшли. Але що маємо, тому раді. З капустою видався досить таки важкий рік. Багато хто розказував, та що там її вирощувати, посадили та й виростили. Так, народ. Ці проблеми, як би то сказати, по фунгіцидному захисту у нас був мінімал, і капуста дала досить гарний результат. А от по інсектицидному захисту цього року і капустяна міль, і тріпса, і блошка. Все, що хотіло, просто падало на капусту, і в нас оприскувач сезон не відчіплявся від трактора, хоча треба було там умовно якусь іншу роботу зробити. Боролися з капустою, боролися з капустою. У нас було в загальному пів гектара капусти, з яких вдалося нам гарно виростити це 30 сотих, 20 соток, там просто були дві різні ділянки. І вийшло так, що там тих 20 соток працювали ідентично, ідентичні проблеми на тих самих ділянках були. Але якось десь не допрацювали, і 20 соток коту під хвіст ми просто передіскували тої самої капусти. Ну, що не зробиш заради досвіду, так би мовити. Мало того, що ціна нас вгробила вниз, так ще й половина самої капусти не дало того результату, якого ми очікували від капусти. Але в загальному сезоном капусти ми задоволені. Чи будемо садити на наступний рік? Однозначно так. Яка буде ціна на наступний рік? Не годен зараз прогнозувати, тому що поживемо, побачимо, так би умовно. З моїх явних фаворитів на цей 25-й рік це був баштан, на безпосередньо кавун. У нас його було досить таки небагато, але, як ви зрозуміли, саме в стадії розвитку розсади на нього взялася, як воно правильно називається, гнила ніжка, впала на цей кавун, похилила, ну не то щоб досить високий, досить велику кількість кавуна, але було неприємно, навчилися боротися з цією проблемою в стадії розсади. Потім кавун ми висадили, він у нас був без поливу, з добривами, щоправда, носили під нього яромілокомплекс з розрахунку 200 кг на гектар. Забіжу наперед, результат середній по кавунові у нас був 7 кг. Не так, як хотілося, звичайно, минулого року у нас були кавуни середній результат 9 кг, але з таким важким роком, холодним, посушливим, думаю, досить таки гарний результат. Ну, що маємо, то маємо в загальному. Наступним нашим таким головним джерелом, головним напрямком вирощування цього року це у нас була помідора. Хтось багато міг би подумати, що це був перець, але ні, це була у нас помідора. Ми Закупили насіння, якщо не помиляюсь, біля 12 тисяч саме, з насінням помідори, виростили їх. Вона в нас, народ, почала хворіти, вона почала переростати ще в стадії розвитку до того моменту, до висадки в ґрунт. Вона у нас в теплиці перезріла, переросла, вона не змогла зразу дати того результату, який ми там очікували. Зараз ви могли бачити кадри, які у нас були помідори. Але прогнозували ціну на помідори в сезон біля 25 гривень, до сезону це до 40 гривень. Хто мав роботу цього року з помідорою, той досить таки мене прекрасно зрозуміє, яка ціна цього року була на помідору. Якщо ви пам'ятаєте, до сезону ціна трималась 80-70 гривень. Ті, хто вирощували помідору з весни в теплиці, досить таки гарно зірвали кеш, так би мовити. Ну а нам що, ґрунтівникам, так би мовити, напрацювалися, викинули свою роботу в поле, заворали і чекаємо нового сезону. Але раді правди немає чого жалітися, тому що з помідорою у нас таки досить перший великий досвід, згадую просто, як воно все це було. Перший великий досвід у вирощуванні такої кількості томату. Багато чого перехворіло, багато чого накрило дощі одразу після висадки. От можете бачити умовно ці самі кадри, як розвивалися на всі ці помідори. Так, безмежно шкода цієї самої роботи. Але якось будемо прориватися далі. Помідора у нас була під крапельним поливом, під системою захисту. Все, що могли витягнути з помідори, ми витягнули по максимуму. Одразу там при висадці помідори, можете спостерігати, на неї зразу натрапила фітофтора. Та як безпосередньо сама бактерія фітофтора, вона взялася ще в парникові через там те, що вона переросла. А потім погода всю цю саму фітофтору спонукала розвиватися. І в результаті ми отримали досить таки низький результат по томатах. Хотілося б, звичайно, більшого. Але я це все спихаю на наш перший досвід, тому що великого досвіду вирощування овочівництва ми не маємо. Так, раніше там садили, вирощували для себе, але це зовсім не то, коли ти вирощуєш для себе там умовних 100 корчів помідори. Коли ти садиш ціленаправленно 12 тисяч помідор на продаж і отримати такий результат. Ну, як вже є, так і є. Рік був важким, в цьому плані з погодою нам не сильно везло. То дощі заливали, то потім сонце пекло. І нормальної погоди цього року ми не бачили.
Але якщо в загальному по нулях з помідорою вийшли, в якийсь прибуток мінімальний ми з помідорою вийшли, так що можна сказати, що з помідорою рік закрився вдало. Хотілося б більшого, звичайно, але вже що маємо.
Народ, далі ми поговоримо про перець. Перець нам сподобався вирощування минулого року в сезоні 24-му. Цього року ми вирішили посадити більшу кількість. Зараз ви на знімках можете бачити, яку кількість перцю ми посадили. Так, це небагато, це там порядка 4000 штук. Ось так у нас виглядав. Вибрали там основні гібриди для себе. Це Яніка, яка нам дуже сподобалася до вирощування. Потім був Red Ferrari і Геркулес. Red Ferrari перевершив майже всіх, Яніка на другому місці, Геркулес на третьому місці. Це умовно, якщо я так розставляв перець по місцям. Значить, в загальному ви вже чули про наші тепличні умови вирощування розсади перцю, як воно відбувалося. Так, було важко, але перець – це дуже дорога культура. Прям дуже дорога. Вона потребує в себе досить таки багато вкладів для старту його вирощування, а потім ще більше вкладів, щоб виростити гарний, класний м'ясистий перець. Цього року з перцем нам, не сказати, що було важко фізично, було важко морально, тому що він завжди хотів їсти. Через там те, що він, певна частина переросла в теплиці, а певна частина не доросла в теплиці, прийшлося стимулювати його поживними речовинами в процесі вирощування. Дорого, народ, дуже дорого. Ті, хто хоче почати займатися перцем, потрібно зразу розраховувати, що це найдорожча культура, яку можемо вирощувати в сфері овочів. Ну, це на мою думку, бо просто з перець витягував досить таки багато грошей. А от ціна безпосередньо той самий перець при збутові не сильно радувала, тому що в цього року планка трималася в межах 50 гривень весь сезон, вже потім під закінчення, коли в людей не з'явилося перець, ну, закінчився перець, ціна піднялась до 70 гривень, але народ, його ніхто не хотів купляти, казали, 50 гривень це досить таки дорого. З одного боку, я з вами згідний, що це дорого, але з іншого, скільки праці, грошей було вкладено в цей саме перець, ну, 50 гривень не вважаю доцільним. Ну, добре, не будемо зараз в загальному говорити про гроші, поговоримо безпосередньо про перець. Цей важкий рік для перцю, багато хто знає, що перець любить попити, поїсти, на сонечку погрітися. Цього року сонця йому взагалі не вистачало. Висадка ґрунту у нас відбувалася на початку червня перцю, стимулювали його зразу до кращого розвитку. Йому це дуже важко давалося, тому що він отримав досить таки великий стрес ще в стадії розвитку розсади. Потім, народ, це просто жах. Ми тільки висадили його в ґрунт, пішли дощі, перець почало заливати, похолоднішало. Тобто до 18 градусів тепла на вулиці було, ну для перцю це нічого. Для перцю це просто така температура, щоб вижити. Йому потрібно там 20, 23, 25, щоб гарно себе почувати, розвиватися.
Ріс, у нас перець ріс, Яніка показала досить таки гарний результат. Вона себе гарно почувала, в принципі, в таких умовах, за що ми їй умовно дуже сильно вдячні. І потім прийшов час до цього Red Ferrari з Геркулесом. Нас як морози жахнули, першу партію перцю ми вибрали, другу партію недостигшого такого, знаєте, зелено-бурого, червоного перцю ми вибрали, просто заклали на достигання, і потім нам передавали морози. Ми що ж робити, що ж робити? Почали його накривати агроволокном. Думали, це гарна ідея. Думали. Ну, з одного боку, досить таки непогана ідея, бо не так сильно мороз гекнув цей перець. І ми змогли ще після того зробити 2 чи 3 виборки, точно не пам'ятаю, того самого перцю, на чому там так само потім вдалося підзаробити грошей. Але з таким вирощуванням цього самого перцю ми зараз в роздумах, чи займатися нам перцем 26 рік, тому що культура затратна, культура вибаглива, а ціна, навіть якщо на неї є, люди не купляють. Якщо ціни немає, ну, відповідно, нам не сильно вигідно його вирощувати. Баклажан не виправдав взагалі наші надії. Цього року у нас з баклажаном не склалося, він не хотів рости. Я про нього навіть не хочу згадувати, <laughs> говорити, бо культура, яка не принесла жодного задоволення вирощування, а тільки одні якісь негативні <laughs> емоції від вирощування цієї культури. В загальному залишився ще тільки огірок, якщо пам'ять моя не зрадила. А, ще кукурудза у нас солодка була. З кукурудзою це досить таки цікаво. З огірком цього року клас, ціна була, з огірок ріс, йому всього було достатньо. Тут, знаєте, немає зайвих слів, що сказати. На жаль, конкретних цифр по огіркові я не маю, бо умовно це не моя культура, якою я займався, я просто мав там дотичні стосунки з ним, що міг, допомагав в загальному. Але огірок цього року виправдав себе на всі 100. Хочу розказати вам ще про кукурудзу. Солодка кукурудза у нас цього року була ракелька, і ще якась одна, точно не пам'ятаю. В загальному у нас було до 8 тисяч початків цієї самої кукурудзи. Змогли реалізувати її досить таки гарно. Щоправда, вона у нас була просто в відкритому ґрунті, бо минулого року ми такі, ах, у нас виросло, значить цього року так само виросте. Але ми її посадили, гепнув їй мороз, точку росту вона втратила, бо цей мороз приглушив цю саму точку росту. Виросли у нас качани, в загальному десь 30% гарних качанів, які можна було гарно реалізувати. 50%, які йшли по меншій ціні, ну, відповідно, качан менший, ціна менша. І 20%, які просто залишилися в полі, викинулися.
Не без втрат, так би мовити. Що по ціні було на кукурудзу, більше качани ми продавали вже в розрізі по 15, менші по 12, але ми запізнилися з нею конкретно в цьому сезоні, та й вдячні, що за такою ціною продали. Не знаю, в наступному році плануємо садити кукурудзу, культура цікава, приділимо їй трошки більше часу для розвитку і будемо спостерігати, так що ви підписуйтеся, щоб бачити, що у нас буде в наступному році. Ну і залишилася картопля у нас, святиня святих, наш, <laughs> хтось каже хліб, хтось каже не хліб. Але не сказати, щоб важко цього року було іменно в нашому регіоні. Ми, нагадаю, ми живемо там в Хмельницькій області. Погодні умови 50 на 50 сприяли розвитку цієї культури. По ціні було гарно, змогли реалізувати за хорошою ціною. Правда, що був досить таки невеликий об'єм тієї самої картоплі, бо ці морози приглушили її у розвитку, не змогла вона наростити, як минулого року. Чому так коротко саме про ці культури? Бо не сильно мав можливість вирощувати їх, а просто допомагав. Про основне, напевно, що те, що цікавило найбільше всіх, я вам розповів. Можливо, в когось є якісь запитання, запитуйте в коментарях, я вам буду з радістю відповідати. Вдячний, що ви мене приймаєте назад в свою сім'ю, що ви ще зі мною. Ті, хто дивилися це відео, дуже вам вдячний, впевнений. Думаю, невелика кількість переглядів буде на цьому відео, але це відео я записую для себе в першу чергу, щоб потім мати що згадати, на що подивитися. І так, на кінець, ті, хто додивилися це саме відео, хочу вам показати краєвид, з яким ми записували це відео. Можливо, багато хто знає це місце. Ну, народ, хто знав це місце, пишіть в коментарі, хто в нас є тут місцевий. Заодно хтось буде знати, де ми тусуємося. Живу в Хмельницькій, але зараз не виходить бути в Хмельницькій області. Так що, народ, вдячний вам в першу чергу за перегляд, те, що ви зі мною. Наступне відео буде про те, які культури ми плануємо садити на 26 рік, що плануємо отримати від тих самих культур. Ну, а від вас очікую гарного фідбеку. Так що, до побачення.